Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочинається новий турнір. Сьогодні перший день, потужне посилення на трьохзіркових героях без червоного кольору. Ось таку оборону я поставив. Ну, поставив максимально прокачаних Фаєзіка, Джоліка поставив, оборона поки що це. Ну, подивимося, як буде тримати. Брієну не ставив, бо тільки сьогодні її докачав. Давайте так, пеньочок і Фаєз. Ну, добре, що Фаєз в кутку. Це добре. Так, це ще Гремс неприємний. Ну, в принципі, жовті можна залишити. Тільки навіщо мені тут квасір, не зрозуміло. Давайте замість квасіра візьмемо Рехетре. Буде лікувати, плюс дасть баф. І. Угу. Так, ну, напевно, Фаєза візьмемо. Чистка нам все ж таки знадобиться. І ще когось потужного бажано б. Можна взяти того ж Йокохайнена. Все ж таки там Фаєз присутній, тому нехай буде Йокохайнен. Бити є ким. Фільтона залишимо. Давайте спробуємо. Фаєзи будуть неприємні, хоч це і не швидкий турнір, але якщо недостатньо камінчика, зарядиться. <clears throat> Так, добре, давайте ось так жовті прокинемо. Може, знизу ще жовтенькі доїдуть. Давайте тут зберуться зелені. Захист скільки в нього? Чотири ходи довго. Ну, можна в нього трійку прокинути, але це не допоможе нам. Ми його не проб'ємо. Щось моя Пепі вже майже від'їхала. Ще ніхто не, не ультував. Давайте ось так сині прокинемо. І тепер ось так через комбо. І там ще буде трієчка жовтих. Можливо, ми і пеньочка доб'ємо. Так, добре. Рехетри не зарядилась. Угу. Треба, напевно, Її брати без костюму. Так, давайте ось так. Тут прокинемо зелені. І ось так жовті. Тихо. Так, нарешті зарядилась. Тепер сині зберемо. Так, <laughs> мінус Пепі. <clears throat> Ну і дивимось, поверне він чи не поверне. Повернув все ж таки пенька. Так, давайте закриємось, вдаримо його кохайненом і ось тут прокинемо жовті. Не вистачило пенька добити, цей лікує. Ну, добре, що в нас поки що є захист. Але поляна не дуже. Так. Давайте ось так зробимо. Там буде у нас один жовтий камінчик, заберемо його. Треба цього Гремса добивати. Давайте так. Комбо нарешті полетіло. Так непогано б'є цей Сору, чи як там його, сорока. Так. Тепер б'ємо Фаєза, чистимо поле. Угу. Так, так. Сліпота. Добре, ще лікуємось. Ну і комбо полетіло, можливо, і вистачить. Угу. Так, так, так. І ось так жовті. <clears throat> Щось важко. Перший бій пройшов. Але добре, що впорались. Так, мультяшки поїхали. Угу. Мультяшки швидкі. Можливо, є сенс взяти ведмедицю. Так. Жовтих прибираємо. Фаєза, напевно, залишимо. І давайте своїх візьмемо мультяшок. Ведмедиця, ведмедиця.
Навіть і не знаю, чи брати її, чи краще якогось, може, лікаря ще взяти. О, щось таке. Може, ось цю взяти. Вона швидка, дає ухиляння, плюс лікує. Не багацько, але щось там лікує. Чи потрібен мені тут Йокохайнен? Ну, тільки кріти від Мелії забороняти або знімати. Хоча з мультяшок може і не зняти. Так, Йокохайнен тут теж не дуже подобається. Давайте візьмемо пеньочка. Можливо, встигнемо його зарядити. Хоча він також проти мультяшок не дуже спрацює. Але нехай буде. Тут два жовтих, то, в принципі, можна спробувати. Так, ну давайте комбо прокинемо. Непогано. Ще ось так комбо. Так, мінус цей, це добре. Ну, тут поляна жвава. Так, давайте ось так. І тут фіоли. Угу. Так, треба бальтика забирати. Так, ще комбо. І ось так ще прокинемо. Так, ухиляння, чудово. Так, мінуснули. Добре, лікуємось. Тут фіолетові. Нарешті зарядимо пеньочка. Пробиваємо, тут прокинемо ось так зелені. Ну, Ульмір вже, я думаю, нам не дуже загрожує. Так. Ось так. Угу, від'їхав. Давайте навіть в нього прокинемо, може там зелений доїде, ні. Ну все, тут, тут вийшло швидко. Поле було чудове. Поїхали далі. Так, купа жовтих. Тому фіолетових можна залишити. І, скоріш за все, напевно, замість цієї все ж таки Йокохайнена треба взяти. Залишимо одного Фаєза, поїхали.
Так, ну давайте комбо ось так прокинемо. Ось так, трішки підтягнемо фіоли. Непогано. Давайте тут зелені зберемо. Угу. Трічка. Ось так, напевно, фіолів прокинемо. Давайте заберемо Фаєза і спробуємо добити рехетри. Ах, трішки не вистачило. Ну, може, зеленими доб'ємо. Так, є. Заряджаємо пеньочка. Захист у нас є від Джаріфа. Давайте ось так, там будуть фіоли. А, вони самі ще й доїхали. Ну, один Джако вже нам нічого не зробить. Так, ману там підріже, але з мультяшки не зрізав. Добре, ну тут взагалі все швидко вийшло. Поїхали далі. Так, зелені. Червоних немає. Гунар, який нам зрізає броню. Тому чистка нам би знадобилась. Чистку ми можемо взяти і Тайрума, а можемо взяти Ело в нас є. Звісно, зелених пробивати синіми важко буде, тому давайте візьмемо тоді Брієнку, бафнемо ж атаку. І давайте, може, Зарелку. Нехай буде Зарелка. Це ж треба було. Ну, підемо три два. Давайте так. В принципі, бити є ким, але ж <laughs> зелених немає. Два зелених камінчики. А ця сова так б'є боляче. Плюс ця Олеся, вона макс ХП підрізає. Ну добре, давайте ось так розпочнемо. Там буде трієчка хоч синя. Можливо, хоч синіх зарядимо. Давайте ось так, там зберуться. Угу. О, це чудово. Але недостатньо. Ну добре. Так, Йокохайнен поїхав. Ухилилась все ж таки.
І немає зелених взагалі. Не хотілося би заряджати сову. Фіоли прокинути, ну нічого нам не дасть. Поки що. Добре, давайте ось так. Угу. Так, боляче вдарила. Ну, поки притримуємо Ело, зробимо там четвірочку. Тепер, напевно, треба підлікуватись, бо можемо не витримати. Так, давайте четвірка зелених. Два фіолетові кріси, ну. Це моя помилка, двох лікарів поставив поруч. Так, не треба було робити. Добре, давайте тут зелені. І вони ж в них і б'ють. Добре, давайте ось так. Ну, немає зелених. І в нас немає вже синього лікаря. І ця зараз зарядиться. Хоча, може, доб'ємо. Так, добили, добре. Вмикаємось. Тут прокинемо ось так. Там давайте зарядимо Йокохайнена. А ще зелененький під'їхав, чудово. Добре. Так, так, так. Чистимо поле. Ну, пощастило. Пощастило. Вчасно під'їхали камінчики. Але було дуже напружено. Без зелених могли не перемогти. Так, ну, Гунара це ми вже повинні добити. Угу. Так, а тут зелененький один заберемо. Брієна закінчилась, не помітив. Так, давайте активуємо баф. Ще бафнемося, а там Гунар не хоче здаватись. Ну, це йому не допоможе.
Він нас своїми корінцями набафав трішки, тому що у нас розподілення було, зіграло на нашу користь. Так, добре, ще один бій. Угу. <clears throat> Можливо, так і залишитись. Тільки змінити місцями треба лікарів. Так, Брієнка. Тут Гремс, Бетті, Дон. Ну, можливо, спробувати взяти Квасіра. Але ж тут Елло він буде лікувати і знімати заборону від Квасіра. Ну, давайте спробуємо замість Елло візьмемо Квасірчика. Він швидкий, в принципі. Так, питання, чи потрібен нам тут Йокохайнен тоді? Може, краще дійсно якогось ще лікаря взяти. Замість Йокохайнена зеленими бити, плюс на бафах бити камінчиками. Лікаря, можливо, взяти тоді Рехетре. Не розумію, чому вона не заряджалась з шести. Давайте тоді її візьмемо <clears throat> в оригінальній версії без костюму. Давайте спробуємо, поїхали. Тут, в принципі, б'є тільки Бетті. Оце дає ухиляння. Разбік лікує. Ну, тут така оборонка на виживання. Добре, давайте через Ело можна прокидати поки що. Фіол Кріс потрібен нам чи ні? Давайте зробимо, нехай буде. Так, тепер жовтий Кріс. Там ще зелененькі зібрались, чудово. Не хотілося би жовтий Кріс підривати, але, напевно, прийдеться. Нехай мої зарядяться. Так, вмикаємо тоді Квасіра і давайте ще почистимо поле. Бо щось немає наших камінчиків. А чому я рехетри не використав?
Так. Давайте зробимо ось так. Зараз бафнемо з Брієнкою і трієчку зелених прокинемо вела. Можливо, йому і вистачить. Так, вистачило. Добре. Там заблоковані будуть міньйони. Так, тепер треба Гремса добити. Угу. Давайте ось таке мегакомбо запустимо. Так, Бетті. Поставить там яку шкіру. Цей же ж може повернути, не повернув. Так, добре. Міньйонів немає. Ще раз квасірчика використовуємо. Атака у нас трішки розігнана, тому, можливо, і зелених вистачить. Ага, там же ж Растбік дає ухиляння навіть від камінчиків. Угу. Ну, добре, давайте ось так. Чистимо поле. Є зелений кріс. Скільки в нас ще буде баф? Ще три ходи. Добре, давайте так зелені. Там вже немає ухилянь. Тепер ось так зелененькі. Ще поки баф є, Брієни. Бафнемо ще фаєзиком і вдаримо так зарелкою. Ну і жовті, скоріш за все, доб'ють. Так, кріти пройшли. Добре. Так, це був останній бій на сьогодні. Оборона вже пропустила. Ну що ж, подивимось, це тільки одна атака, можливо, буде трішки краще. Рейтинг тисяча двісті тридцять сьоме місце, ну, звісно, далеко. Перший день, тому подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.